Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо мікрофон у Discord не працює. Заходимо в Discord, тиснемо налаштування, гортаємо вниз. Тут клікаємо звук і відео, вибираємо пристрій запису. У мене це мікрофон Fifine, у вас може бути інший. Щоб перевірити, тиснемо Перевірка. Видно, що працює. Тут вибираємо режим вводу. Обов'язково поставте галочки тут і тут. Раджу вимкнути шумопоглинання, бо воно може глушити ваш голос. Якщо не допомогло, йдемо в пуск, пишемо звук, перевіряємо, чи все працює. І тут переконуємось, що обрано той мікрофон, який працює. Це видно, коли говорите, все рухається. Так, натискаємо. Можна глянути на звукову панель і впевнитись, що потрібний мікрофон працює. Якщо вимкнений, правою кнопкою вмикаємо, де вимкнути, і тут можна збільшити чутливість. Це допоможе, якщо шумопоглинання вас не чує. На цьому все. З вами був Waylohr. Лайкайте, підписуйтесь на канал. Усім бувайте!